Ірпінський санаторій «Дубки» – місце, що стало тимчасовим домом для понад півтисячі ірпінців, які втратили власний дах над головою через російську агресію. Кожен із цих людей має власну історію, та всі як один потребують підтримки. Міська влада не втомлюється шукати нові можливості для допомоги постраждалим містянам. Відтепер ірпінців буде підтримувати іспанська благодійна організація «Remar S.O.S», яка вже сорок три роки годує людей, які цього потребують у всьому світі.
Я ніколи не ожидала, що так можуть турбуватися за людей. Дали нам у- уют в модульних домиках. Низький уклін усім і євространам, і всім нашим, е, Маркушину, всім, хто депутатам, які займаються нашою допомогою.
Чимало зусиль в організації співпраці з «Remar S.O.S» доклав народний депутат України Костянтин Бондарєв та радниця Ірпінського міського голови, заступниця голови Київської обласної організації В О «Батьківщина» Віолета Дворнікова.
Це іспанська організація, яка наразі е, працює вже в Чернівцях з цим проектом. І на сьогоднішній день ми ведемо перемовини, щоб такі, е, така поміч нам ми, наші мешканці отримували щомісяця. Проект буде мати продовження, адже і наші мешканці міста будуть забезпечені в харчуванні.
У рамках співпраці з «Remar S.O.S» невдовзі в Ірпені організують кухню, де безкоштовно тричі на день зможуть харчуватися містяни.
Я е, впевнений, що через деякий час ми зможемо як мінімум п'ятсот осіб забезпечити е, трьохразовим е, щоденним харчуванням, гарячим, що саме важливо.
Ми вдячні нашим міжнародним партнерам і партнерам, які знаходяться в Україні, за постійну підтримку наших постраждалих мешканців, які мешкають на території санаторію "Дубки". Дякую Костянтину Бондарєву, що не забуває, що приїжджає, допомагає. Гуманітарна допомога в нинішній час, в нинішні перебої з електроенергією дуже важлива зараз.